Нелла Огнєва а я люблю простих людей. Читає Яна Деревацька А я люблю простих людей, таких, які говорять щиро, які сміються до дітей, не мріють про розкішну вілу, які недоліки свої знаходять сили визнавати. У них всередині бої ведуться з темю завзято. А я люблю людей простих, які вміють пробачати, таких, що бачать власний гріх і вміють вчасно промовчати, людей, які живуть життям, саме живуть, а не існують. Їм не потрібен зайвий крам. Вони Кохання не купують людей, які своє плече підставлять у скрутну годину і не згадають вам про це, як час якийсь По тому сплине, людей, що світяться добром, говорять правду просто в очі, не зловживають за столом і помсти кривдникам не хочуть людей. Які брудні плітки за спиною не стануть плести, вони не слухають чутки, хай хто б хотів про щось донести. А я люблю людей простих, таких, які книжки читають, і виглядають перший сміх і визнають, чого не знають, людей, які цінують мить і не чекають на суботу. У них в очах вогонь горить, а в серці віра та турбота. А я люблю людей простих, у чомусь геть не ідеальних, але справжнісіньких, живих, не слід сприймати це буквально. Люблю людей, які лице своє маску не ховають. Люблю людей, кричу про це, кому? Навіщо я не знаю? Я вірю в силу тих людей, незриму сховану у них, що серцем рветься із грудей. А я люблю людей простих. І пройде час, і змінить світ до невпізнанності усюди, але не зникне вічний слід, який залишать світлі люди.